Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам сорти, які є претендентами на вихід із колекції. Зараз покажу вам їх і спробую пояснити саме чому. Ну, от перед вами сорт, ні, не дивіться, це я просто <laughs> вирішила почати відео з дещо більш приємної картинки, ніж та, що ви зараз побачите. Це нормальний, насправді, <clears throat> нормальний сорт, той, що мені, із тих, що мені подобається. Цей 100% залишиться. Я вже його неодноразово показувала, це НК Козир. Постійно квітне, от уже, бачите, деякі відквітають. От такий красень-велетень, можна сказати. На нього у мене скарг немає. А покажу вам ті сорти. От у мене буквально тут парочку сортів, які мені, ну, в певному сенсі не подобаються. Не подобаються. По-перше, оцей кущик, бачите, оцей сорт, це Кораліс Баніта. Дуже мені його хотілося через оці гарні квіти. І квіти справді гарні. Ну, бачите, тут вони більш на камеру такі блакитні, вони трошки темніше і більш такі фіолетові, але не повністю. Вже, щоб сказати, фіолетові. Що тут? Бачите, <clears throat> квіти подобаються, але не подобається розетка. Зовсім не подобається. Є ще у мене там друга та більш компактна, але в основному от такі вони ростуть. Розмножуються безпроблемно, швидко. От, і оцей кущик із листка був вирощений. Але от така картина. Бачите, дуже такий гелікоптер, а не розетка, я не знаю, таке, чи велосипед, чи як хочете його називайте. Отака кракозябра. Ну, не естетична сама розетка. Вона і не мала, бачите, якщо взяти в діаметрі, от, і не мала, але дуже отака, і черешки супер витягнуті. От, і квіти на дуже довгих квітконосах, бачите, теж витончені такі, навіть під лампою, якщо поставити, все одно не росте воно таке, як хотілося би. Якщо більш доросла розетка, то квітів буває більше, і вони, ну, якби то віночком, то ще більш-менш так виглядають. Ну, а тут, бачите, це молодий кущик і от таке.
Все валяється, само за себе заплітається, не знаю. Хоча квіти от самі дуже привабливі самі по собі, але в цілому вигляд не естетичний. Хотілося б мені, ви знаєте, <clears throat> щось знайти от з подібною формою квітки, з подібним забарвленням, але при цьому з компактною розеткою і з такими більш сильними квітконосами. Оцей, мабуть, претендент, не знаю, може, я ще з ним трошки поекспериментую в різних умовах. Ну, скоріш за все, що, не знаю, як тільки знайду такі йому на заміну, да, щоб було щось от подібного типу квітки. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, от, можливо, пошукати якийсь йому на заміну. Ну і компаньйон, тут пара до нього, це ДН рожева конвалія, от не росте в мене в моїх умовах цей сорт так, як треба. Цей дуже витягується, от прямо нарощує ствол, бачите, йде в пальму із раннього віку. І дітки я намагалася від нього, теж розмножуються безпроблемно. Хотілося, то що квіти досить привабливі, в мене не виходить його виростити так, як треба. Бачите, ну, отакі у мене кракозябри. Дітка від нього є, теж отака, ну, не знаю, не знаю. Його треба постійно заглиблювати без кінця і без краю, і, ну, все одно, воно не то якось те, що треба. У мене є схожий НК Фанфан Тюльпан, там такий теж трошки на дзвоник іншої, трошки іншої форми. От, схожий, той більш компактний, там є лонгфолія, довгі листочки і <clears throat> досить привабливі квіти. От, його я залишу. А цей не знаю, не знаю. Ще, може, буду пробувати щось з нього видавити більш прийнятний вигляд, але не знаю, не впевнена, скоріш за все, що буду його на щось заміняти. Ну, знаєте, як досвід показує, що якщо вже не йде, то воно не йде. Не знаю, пишіть у вас, якщо є такі сорти, як вони себе поводять. Можливо, у вас інші якісь результати. Це все теж індивідуально від умов залежить, знаєте. От. А саме оці хотіла вам показати. І ще так під великим запитанням сорт Нікіта. Я, якщо не помиляюсь, ЛЄ він. Це теж такий, от, і росте швидко, і квітне швидко. Ну, сам він якийсь, то, не знаю, в моїх умовах то якийсь він не, ну, не такий, як треба. Якась теж така карява розетка, навіть не хочу вам її показувати. Ну, теж, мабуть, піде на заміну. На заміну. Ну, от, власне, все, що хотіла вам сьогодні показати. Інші сорти якось, ну, не є проблемними, з іншими порядок. От, а саме такі от товариші хотіла вам сьогодні показати. Всім дякую за увагу. Бажаю найкращого, всього найкращого з вашими рослинками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!